Перші з честю у Хмельницькому відкрили мурал, присвячений прикордонникам. На ньому символічно зобразили охоронця держрубежу у повному спорядженні, який дивиться в бінокль.
Цей витвір мистецтва не просто зображення на стіні. Це символ недоторканості кордону, честі, мужності, героїзму та відданості, які повсякчас демонструють українські прикордонники.
Його автором став відомий український стріт-арт-художник Саша Корбан. Саме він відтворив у зображенні мужність прикордонників, постійну готовність до захисту країни. Поруч із постаттю захисника намалював службового собаку, вірного напарника і символ пильності та відданості, а жовто-синій прикордонний стовп із гербом України завершує композицію.
Хвилювався з першого дня, коли це робив, але я тут зустрів багато друзів, які надихнули мені, мене. І я дуже дякую всім, хто допомагав цьому, хто надихнув на це. І дякую всім прикордонникам за те, що, за те, що захищають нашу країну. Слава Україні!